Макс, вітаю. Розкажи, будь ласка, що стало вирішальним у твоєму переході до Оболоні?
Ну, фактор того, мені подзвонив спортивний директор «Оболоні» та запропонував приїхати в команду на перегляд. Е, І після великої паузи я приїхав на перегляд в «Оболонь», пробув тут два тижні, та ми підписали контракт.
Ти вже сказав, що була довга пауза. Розкажи, будь ласка, як е, це вийти після довгої паузи на поле та ще й в офіційній грі?
М, Трохи важко було психологічно, тому що дійсно рік — це велика пауза без футболу. Але завдяки чудовому колективу та ві- тренерський штаб мене повірив, тому було набагато легше.
Ти вже встиг дебютувати за Оболонь е, в офіційній грі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Розкажи, я, наскільки було складно увійти у ритм гри і які враження у тебе?
Ну, звичайно, було важко, бо «Металіст» хороша команда, в неї дуже сильні футболісти, але ми дуже добре їх розібрали на теорії, підготувались та практично нічого не дали зробити біля своїх воріт. А я вже казав, що до- мене добре прийняв колектив, тому було, було легко.